Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. двадцять четверте березня двадцять третього року. Проханечко до вас знову поставити вподобаєчку. От, це для вас не займе багато часу і трудозатрат. Так, на огляді черговий сорт фундука, сорт сріблястий. Уже горішки почали падати, і тут якби е, чекати, щоб повністю опав, не потрібно і не можна, бо от якраз в цьому, в цій частині, де в мене посаджений трошки далі від сусіда з котами, то тут миші працюють дуже гарно, тому потрібно збирати завчасно. Уже ось там лозівський кулястий, уже все, тю-тю. Ще може пару горішків знайду і покажу вам. А це ось сріблястий. Ось гляньте, як він переливається. Дуже гарно переливається, красивий горіх. Товщина скорлупи середня, смак хороший. Бланшування не перевіряв, вихід ядра ще не перевіряв. В цьому році перевірю. Вже все, бачите, як, яка в нього жирна крупна плюска хороша. От, горіх уже падає, який може випасти. Ось тому ось така красота. Красивий горіх. Тут без поливу, без якогось там такого особливого догляду, тому кущики ростуть не швидко, от повільно, але в принципі нормально, мені підходить. А от, одна рослина в мене, його зберу і дозніму, покажу. А хоча, можливо, вже тоді покажу, як, як висушимо і зберемо. Що ж там вже, як висушимо і переберемо, вірніше, від, від плюски його. О, тут гарні горішки, зараз я вам цей покажу. Ось. Ось тут оце його калібр. Оце калібр сріблястого. Такий крупний горіх. Ні, я його не роздушу один об один. Ні, не вийде. Ось. Все тоді сушу його, обчистимо і покажу.